Слава Богу, дорогі брати і сестри, дітки. Сьогодні знову такий особливий момент нашого з вами служіння, коли ми згадуватимемо страждання і смерть Ісуса Христа. І сьогодні я зачитаю, <clears throat> перед тим, як ми будемо приймати участь, проповідь моя називається «Подумайте», і хочу зачитати два місця для нас з вами. Перше місце – це послання до євреїв, дванадцятий розділ, третій вірш. Автор цього послання залишив для нас з вами такі слова. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, третій вірш. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Дорогі брати, сестри, дітки, сьогодні по-особливому є можливість нам з вами подумати. Ми завжди з вами думаємо. Бог так створив людину, і вона якраз і відрізняється тим від звірини, наприклад, тим, що думає. І ми з вами прочитали «Подумайте». Про кого подумайте? Подумайте. Про Ісуса Христа. Написано: подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів наругу. І щоб з нами, щоб нам з вами краще подумати, брати, сестри, дітки, про нашого Господа Ісуса Христа, давайте відкриємо, заглянемо в книгу пророка Ісаї. І ми не раз з вами читали і читаємо цей розділ, п'ятдесят третій розділ, з першого по п'ятий вірш ми прочитаємо. Ви знаєте, це пророцтво до самого розп'яття Ісуса Христа було написано приблизно за сімдесят, за сімсот п'ятдесят років. Бог Отець через пророка Ісаю записав особливі, особливе свідчення, особливі слова про Ісуса Христа. І ми з вами про це повинні сьогодні думати, брати і сестри. Тому читаємо книгу пророка Ісаї з п'ятдесят третій розділ з першого по п'ятий вірш. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя.
Ним гидували, і ми за ніщо вважали Його. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Амінь. Дорогі дітки, брати і сестри, коли ми сьогодні думаємо про Ісуса Христа і прочитали ці слова, написано, що Він не мав ні величі, ні особливого вигляду. Як зазвичай люди хочуть і мріють побачити, чи доторкнутися, чи взяти хоча б автограф у тих людей, які мають вигляд або велич у цьому світі. Але, як зазвичай, як правило, такі люди недоступні для простих смертних. Наш Христос мав вигляд самого звичайнісінького чоловіка. Але особливість Христа у тім, що Він якраз був доступний для всіх людей, простих і бідних. Чуєте? Ісая каже, що він не мав ні величі, ні ніякого такого особливого виду, брати і сестри, дітки. Ви знаєте, коли, е, коли людина е, бачить е, таку, знаєте, величну людину, вона хоче підійти ближче і навіть сфотографуватися з такою людиною. Христос мав самий простий вигляд. Чому, брати і сестри? Дітки, ми сьогодні з вами думаємо про Ісуса Христа, сьогодні хліболамання. Чому Христос мав такий звичайний вигляд? Чому Бог Отець не наділив його, ну не знаю, надзвичайною красою, як написано, наприклад, було за Авесалома. Авесалома волосся дуже дорого продавалося. Це був якийсь такий, знаєте, дуже гарний чоловік. Чому Христос мав самий простий звичайний вигляд? Тому що у Христа була особлива місія, так чи ні? У Христа, у Ісуса Христа, дітки, брати, сестри, на цій землі була особлива місія. І коли ми сьогодні думаємо про того, хто страждав, ми повинні думати про те, що зробив для нас Христос. Адже нижче ми з вами прочитали, що Він був відкинутий людьми. Це все було заради нас, брати, сестри, дітки. Він поніс на собі наші недуги. Брати, сестри, на себе взяв наші страждання. Особлива місія Христа була в тому, що Він взяв на себе наші з вами страждання. Саме Христос приніс мир з Богом, брати і сестри. І про це ми сьогодні повинні думати і згадувати, коли ми будемо приймати участь в хліболаманні, брати і сестри, дітки.
Особливість Христа не у Його вигляді, а у Його місії. Хоча Христос завжди мав на небі особливий вигляд. Чуєте? Коли Іван побачив Христа, у Откровенні ми читаємо, то він упав як мертвий. Насправді, дітки, брати і сестри, Христос мав і має завжди особливий вигляд. Але Він цей вигляд залишив на небі, коли виконував свою місію, Він став простим чоловіком. І коли Христос воскрес, Він знову набув свого особливого вигляду, свого особливого статусу як Бога. Він став людиною заради того, щоб взяти мої і твої страждання на себе. Тому, коли ми зараз будемо молитися, давайте прославляти Його як того, хто постраждав за наші гріхи. Христос настільки любить нас, що Він взяв на себе наші з вами страждання. Насправді ми з вами повинні були бути покарані за наші гріхи. Але Господь настільки нас любить, що взяв на себе наші страждання. Йому нехай буде за все слава і подяка. Амінь. Молимось.